Нова звичка і самосаботаж. Вирішити прививати нову звичку і її привити – це майже несумісні речі. Наприклад, вчора я вирішила вивчати шведську мову. І раптом виявилося, що я така зайнята, за весь день не знайшлося 10 хвилин для свідомого включення в цей процес. Виявилося, важливіше погладити кота, помитися, поїсти, подзвонити мамі, почитати безкоштовну лекцію, посумувати, а потім раптово піддатися нападу Ютуба. Самосаботаж і що з цим робити? А нічого, спостерігати і вивчати. Нехай вам буде цікаво з собою. Вивчайте власні хитрощі, маніпуляції, відмовки, і згодом вони стануть вашими помічниками. Я помітила, що відволікаюся на телефон і їжу. Тож я наїлася, вимкнула інтернет і дійшла до стадії взяти книгу в руки. Прогрес!